Привіт, ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію, і сьогодні ми поговоримо про кохання, але з наукової точки зору. Чи ви коли-небудь чули про 36 запитань, які змушують закохатися? М? Це не магія, а психологічний експеримент Артура Арона, який доводить, що близькість між людьми можна створити штучно, просто задавши правильні запитання. Давайте подивимося, як це працює і чи можна закохати будь-кого в себе, задавши ці 36 запитань. Уявіть собі, піти на експеримент, де ви будете спілкуватися із людиною, яку ви до цього ніколи раніше не бачили, але вона задає вам 36 запитань, і ви маєте ймовірність у неї закохатись. Чи б погодились ви на таке? Діліться в коментарях. Йдемо далі. Отже, у 97-му році психолог Артур Арон зібрав людей, абсолютно незнайомих до цього, та змусив їх відповідати на цих 36 запитань, після чого потрібно було 4 хвилини дивитись одне одному в очі. Яким же був результат? Деякі із пар відчули глибоку емоційну близькість, а одна навіть одружилась. Уявляєте? Чому ж це працює? Тому що ці запитання поступово розкривають людину, оголюючи її, створюючи цим емоційну близькість, яка є основою кохання. Який же принцип у цих 36 запитань? Яка структура? Він їх розподілив на три рівні. Перший рівень – це легкі та прості запитання, які ми задаємо людям зазвичай при знайомстві і які не вимагають якоїсь абсолютної відкритості чи довіри. Наприклад, якщо б ти міг запросити кого-небудь на вечерю, то хто б це був? Ці запитання направлені на те, щоб створити комфорт, щоб мені було комфортно з тобою спілкуватися. І вони не вимагають від мене якоїсь дуже сильної відкритості. Другий рівень – це більш особистіші запитання, які починають будувати, формувати довіру, і для цього потрібно вже трішки відкриватися. Наприклад, який ваш найкращий спогад? Третій рівень – це такий hard level, який розкриває глибокі та емоційні питання. Наприклад, коли ви в останній раз плакали перед іншою людиною? Коли ви останній раз плакали перед іншою людиною? Напишіть в коментарях. Чоловіки такі: плакали? Що це? І після цих трьох рівнів запитань потрібно було 4 хвилинки дивитися одне одному в очі. Чи справді можна будь-кого закохати в себе або закохатися у когось завдяки тільки цим запитанням? І так, і ні. Чому? Тому що ці 36 запитань, вони сприяють лише одному аспекту кохання, формування кохання – це саме емоційна близькість, та? Коли ми відкриваємо умовну душу іншій людині, але окрім цього є багато інших аспектів, які потрібно враховувати у побудові стосунків. І якщо ви по них не співпадаєте, то, на жаль, на одній емоційній близькості далеко не заїдеш. До речі, ці запитання можна використовувати не лише для розвитку та укріплення емоційних зв'язків у романтичних стосунках, а й для покращення, посилення дружніх стосунків.
Ось так коротко я спробувала розповісти, як це працює. У коментарях залишу посилання на ці 36 запитань, які ви зможете пройти, і я впевнена, що будуть цікаві для вас результати, і це створить емоційну близькість і з вашим партнером, в чому я вам бажаю успіху. Отже, цих 36 запитань – це не чарівна пігулка для кохання, а лише чудовий спосіб створити близькість у ваших стосунках. На цьому все. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підтримайте підпискою український контент, і я вам бажаю щирого кохання та глибоких розмов.